Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути приклад із Д П А дев'ятий клас, підготовка з математики, знайти значення виразу. У нас є різниця дробів, перший дріб в чисельнику одиниця, в знаменнику корень, під коренем корінь з тридцяти плюс три мінус один, відняти в чисельнику одиничка, в знаменнику корінь, під коренем корінь з тридцяти плюс три додати один. Ну, оскільки це дроби, то перше, що ми робимо, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник даних двох дробів буде оцей знаменник помножити на ось цей. Тобто корінь під коренем. Корінь з тридцяти додати три, закрився корінь, мінус один, помножити на ось цей корінь квадратний під коренем. Корінь з тридцяти додати три, корінь закрився, плюс один. Відповідно, додаткові множники. Сюди додатковий множник корінь, під коренем корінь з тридцяти плюс три, закрився корінь, плюс один. І ось до другої одинички корінь, під коренем корінь з тридцяти плюс три, корінь закрився, мінус один. Отже, домножаємо, оскільки на одиничку домножаємо, переписуємо тоді, да, корінь квадратний, під коренем корінь з тридцяти плюс три, корінь закрився, плюс один, відняти е, корінь під коренем корінь з тридцяти плюс три, і тут мінус одиничка, але віднімаємо, тому буде плюс. І тепер помічаємо, що оцей корінь е, з коренем з тридцяти плюс три і корінь з тридцяти плюс три скорочується, бо вони з протилежними знаками. І рахуємо один плюс один це буде два. В чисельнику, в знаменнику помічаємо, умовно, це в нас А, ось у нас Б. І знову ж таки А та Б. Бачимо, що вони однакові, А мінус Б, А плюс Б, тобто формула різниця квадратів. Тобто квадрат А це буде вираз без зовнішнього корня, тобто буде корінь з тридцяти додати три і відняти b квадрат, тобто відняти одиничку. Так, йдемо далі. Дорівнює. Дорівнює. В чисельнику два, в знаменнику вже маємо корінь з тридцяти додати два. Ось після скорочення отримали ось отакий вираз. Тепер далі, щоб його обчислити, побачили, що у нас е, в знаменнику Е, корінь, тобто домножаємо на спряжений, тобто на корінь з тридцяти мінус два. І чисельник, і знаменник. Отже, домножаємо на спряжений. В результаті в чисельнику лишаємо без змін, переписуємо, не розкриваємо дужки. два, що множиться на корінь з тридцяти, відняти два, а в знаменнику ми домножали на спряжений, щоб отримати формулу різниці квадратів. Корінь з тридцяти в квадраті просто тридцять, а два в квадраті це чотири, тобто відняти чотири. В результаті ми отримаємо в чисельнику два, що множиться на корінь з тридцяти, відняти два, а в знаменнику двадцять шість. двадцять шість і два можемо скоротити. Отже, остаточна відповідь: корінь з тридцяти відняти два поділити на тринадцять. Дякую за увагу.